Доброго ранку. Сьогодні 29 квітня і мене звуть Андрій Річко, ми з вами на каналі Сад квіти бджоли. Сьогодні зранку я прокинувся о 4:30 з метою подивитися на градусник, вийти на двір і глянути на погоду. Власне, що робиться з морозом. І от що я зауважив. От на машині, бачите, є мороз. А це значить, що цвіт абрикоси, персика, черешні, яка зацвіла дуже рясно цього року, може загинути. І я пішов їх рятувати. Поки грівся чайник, оця вся ситуація з морозом остаточно стряхнула з мене залишки сну. Я набрав пульверизатор холодної води і пішов оприскувати сад прямо по квітках. Шкода було втратити, наприклад, ось таку черешню, якби вона облетіла. Гляньте. Як наречена. Стоїть як наречена. Як наречена, правда? І шкода втратити такий цвіт. Я його злив. От, бачите, остатки води скапують. І для чого це робиться? Це, любі друзі, робиться для того, щоб якщо мороз вже схопив квіточку, але тичинка, маточка ще не замерзли, то вода відпустить мороз. А взагалі-то це робиться для того, щоб квітка опинилася в парничку, тому що мороз зв'яже воду і всередині всі оці тичинки, маточки, пестики, все це опиниться в тепличці. Квітка не боїться 0 градусів. Їй страшно мінус 2, мінус 3, мінус 5, то навіть ця процедура вже не допоможе. Сьогодні градусник показував плюс 1, але я не вірю. От. Градусник в телефоні. Градусник в телефоні показував плюс 1. Може, десь там, де стоїть ця лабораторія, яка розсилає ці повідомлення температурного режиму, там і був плюс 1, але в мене самі бачили. І от що цікаво, <clears throat> я побризкав на лобове шкло, хотів знати силу, інтенсивність морозу. Дивіться, тут нема, бачите? А тут я побризкав. Оце 20 хвилин. За 20 хвилин замерзло. Тому інтенсивність морозу сильна. Ось так і проходить обробка персика.
Прямо так заливаю в цвіт, всередину, в ті маточки, тичинки, щоб аж капало. І мороз його не схватить. А якщо схватить, то це буде вже в тепличці. Принаймні, яку квіточку він ще схватив, але вона не загинула, вода її відпустить. Вода має бути холодна, не тепла. Тому що зіпсуєте всю свою роботу, знищите цвіт. Холодна. Так і проводимо обробіток саду. Ну, ось закінчив я бризкати сад. Що вам хочу сказати? Я задоволений своєю роботою, тому що досвід моїх попередніх років показує, що в такий спосіб я збережу цвіт, а разом з ним і врожай. Завтра погода вже вночі буде, градусник телефонний, <laughs> знову ж таки, показує плюс 7. Я не вірю, але в реалі десь буде плюс 3, плюс 4, цього буде. Це не страшно. А оцю одну ніч треба було от попільнувати. Будильник мене розбудив, я не полінувався і став. Є різні відео у мене з цього приводу про цей метод. Подивіться їх, будь ласка. І робіть так, щоб бути з урожаєм. А цю інформацію поширюйте серед друзів. Це відео поширюйте в різних аккаунтах, соціальних мережах, групах. І таким чином більше людей дізнається, як зберегти свій урожай. Тому що одна ніч морозна може залишити вас без урожаю на цілий рік. Ось такі справи. А я поки що буду допивати свою ранкову каву, яку я готував, і йду відпочивати. До побачення.